Вітаю вас на каналі Пізнайко. Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята. Усім добрий день. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Діти, сьогодні в цей зимовий ранок до нас завітали гості. Хто це? Відгадайте загадку. Літають, стрибають, зернята клюють. Так, це пташки. А що ж є у пташки? Голова, хвіст, дзьоб, крильця, лапки, тулуб. А що вміють пташки? Вони стрибають, літають, зернята клюють. Давайте знайомитися з нашими гостями пташками. Маленька сіренька пташка по дворах стрибає, крихти збирає. Це горобець. Послухайте, як співає. Цвірінькає. Ви погляньте на цю скрикотушку білобоку, що білі та чорні боки має, поважно походжає. Це сорока. Послухайте, як вона співає, стрикоче. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Це ворона. Вона голосно каркає.
Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Це синичка. Послухайте, як співає синичка. Ці пташки і сизі, і білі в парку дружно воркотіли. Це голуб. Послухайте, як воркоче голуб. Посідали у дворі червоногруді снігурі і смакують горобину. Це снігур. А так співає снігур. Діти, давайте згадаємо, хто сьогодні завітав до нас у цей зимовий ранок. Так, це пташки. Давайте згадаємо їх назви. Маленька сіренька по дворах стрибає і цвірінькає. Це горобець. А яка пташка стрикоче і поважно походжає? Це сорока. Яка пташка має міцний дзьоб і каркає? Так, це ворона. А яка пташка воркотить? Це голуб. А яка пташка полюбляє смакувати горобину? Це снігур. А яка пташка жовтогрудка щебетушка має чорні капелюшки? Це синичка.
Діти, а яку ви пташку зустрічали? Чекаю на ваші відповіді. До наступної зустрічі!